Вітаю всіх! Трошечки повернусь до теми блекаутів, але в загальному вигляді. Так як є поки що блок Ютуба, я не роблю окремі міста. Ось, щоб всі бачили це, мені важливо. І тут, коли відновиться він вже буквально на днях, будуть знову. Я робила Київ, Харків, я не пам'ятаю, чи інших робила, ще когось робила, але я буду повторювати, мабуть. Тому що ви бачите, яка ситуація. Погрожують, погрожують, поки що тиша по енергетиці. Я, мабуть, зроблю трішки інший формат по цим відео. По містам буде трішки інший формат, без таких серйозних конкретик. Я зроблю три напрямки: світло, вода і опалення, де найбільший акцент може бути в проблемах, де найбільша потенційна загроза, по якому місту, в якому ракурсі, щоб ви орієнтувались. І цього буде досить, бо не можна спрогнозувати однозначно, що буде. Це дуже важко, і на кожне місто, ну, це настільки багато сил, що можна зловити нехороше виснаження. Навіщо? Не бачу сенсу. І ви бачите, ситуація змінюється. Тому що, коли був раніше обстріл, ми нічого не робили, а тепер ми у відповідь хірячимо. Тут важко казати. Але знову військові, любителі інтерв'ю. Ну, я на них не дуже орієнтуюся все-таки. Давайте так. Блекаут взимку. Чи буде в Україні блекаути взимку? Чи будуть в Україні блекаути взимку? Блекаути взимку будуть в Україні? Ні. Це відповідь ні. Не будуть. Не йдуть вони. Маніпуляції, хитрощі. До речі, проблеми з водою, обстріли ТЕЦ, ГЕС, ГРЕС, все, що з водою пов'язано. Захист шахедів більше буде, більше шахедами. Ночі шахеди, робота ППО. І дивіться, те, що транспортує електроенергію. Акцент на те, що транспортує. Тут транспорт, переміщення, ну, генерує, передає ось такі нюанси. Я не енергетик, я не можу <laughs> казати прям-прям-прям. Ситуація така. Тобто, прям зовсім не буде. Хтось буде жертвою, звісно, тому що карта повішена. Це відповідь ні. Ми не будемо так, але відключення будуть по регіонам. Давайте подивимось так. Взимку буде відключення світла в межах якихось регіонів.
Буде. Ну, пауза. Знаєте, як буде? Тимчасові незручності, я би сказала. Так, тимчасові незручності в деяких регіонах. Не сильно. Мені зараз не видає, що буде сильно. Катастрофу я не бачу. Переважно те, що передає до фронту. Це все пов'язано з лінією фронту все. Знову ж таки, військова лінія фронту, все, що туди. І при фронтовій території там буде, ну, нічого не буде. Саме при фронтовій. Тут мається на увазі дуже близькі до лінії фронту і прикордоння. Ось так. А так, в принципі, ситуація буде досить сносна.